За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні 12-13 жовтня, у суботу, пройдуть значні дощі. Крім заходу і сходу, температура вночі 9-15, у західних областях 1-7 тепла, на Волині, Рівненщині та Львівщині на ґрунті заморозки 0-3, удень у західних, більшості північних та Вінницькій областях 9-15 тепла, на решті території 13-18, на сході та південному сході країни 18-23. У неділю на Лівобережжі, у Криму, місцями у Київській, Черкаській, Кіровоградській та Миколаївській областях дощі. Уночі у західних областях заморозки у повітрі 0-3. На решті території температура 2-10 тепла. У південних областях до 14. Удень в Україні 9-16. 12 жовтня у суботу на Київщині плюс 11-14, йтиме дощ. У неділю удень плюс 11-13, місцями дощ. У Києві у суботу удень плюс 12. Дощитиме. У неділю удень плюс 12. Очікується дощ.